Біла Церква у скорботі. На фронтах російсько-української війни загинув ще один наш земляк – військовий протитанкового відділення старший солдат Михайло Васильович Медвідь.
Ще молимо за упокоєння душі спочила раба Божого воїна і захисника України Михайла, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Попрощатися із захисником прийшли рідні, близькі та небайдужі білоцерківці. Його життя – плата за наш з вами спокій, тож ніколи не забуваємо страшну ціну, яку збирає на полях Донеччини, Луганщини, Харківщини, Запоріжжя і Херсонщини страшна війна. Допомагаємо Збройним силам України стримувати ворога та завжди пам'ятаймо наших полеглих героїв. Слава всім захисникам і захисницям України! Слава та вічна пам'ять Михайлу Медвідю!